За тисячу кілометрів від рідного дому, але нарешті разом з родиною. Вперше за три роки неволі Наріман Джелял воз'єднався з дружиною Лівізою, доньками Аділє, Еміне, найменшою Ніаль та сином Джемілем. Визволення бранця з російського полону стало несподіванкою для рідних. Спершу не повірили, потім була ейфорія і довгий шлях з окупованого Криму через Туреччину до Києва.
Коли я його шукала у Красноярську, не знаючи, де він перебуває, знаючи, що його етапували, все. Куди він подівся, у якому стані, нічого не знала. І ось увечері надійшла новина <laughs> від Мустафа-ага, що, ві-, що, мабуть, його можуть обміняти.
Başta Eminege telefon açtı, Emine maña çapa, ağlay, qıçıra, babam qayttı, öyle dep qıçırdı.
Еміне тоді бігла з телефоном і каже: «Тато повернувся».
Men de daa inanmadım.
Я спершу не повірила, а потім поступово зрозуміла, що це правда, і дуже зраділа.
Soñ yavaş-yavaş endi añladım, pek quvandım, elbet.
Маленький Ніаль лише чотири рочки. Кожен свій день народження вона зустрічала без батька. На момент незаконного затримання Нарімана Джеляла Ніаль було лише одинадцять місяців.
Весь цей час вона була мені донькою за фотографіями, а я для неї батьком по фотографіях. На превеликий жаль, от такі найбільш цікаві роки твоєї дитини, коли вона зростає, починає розмовляти, ходити, вони без мене прийшли.
Перед звільненням з полону росіяни попередили Нарімана Джеляла, щоб і не думав про повернення до Криму. Але саме це, каже, і є головна мета цієї боротьби.
І я бажаю всім об'єднатися зі своїми рідними і, звичайно, повернутися до своїх рідних домів. І відчути це, ну, найбільше таке моє, моє бажання просто. Тому що це дім, який я побудував сам, який ми з дружиною прикрашали кімната за кімнатою. Це було дуже довго, як у кримських татар це за, ну, часто дуже буває. І потрохи-потрохи він став таким, яким він є наразі. І, звичайно, мені хочеться, щоб оця маленька дівчинка зростала у себе вдома.
Бажаю нам усім відчути оце повноцінне, мабуть, щастя від головної перемоги над злом.